Мої вітання! У даному відео ви дізнаєтесь відповідь на п'ять запитань щодо лаванди. Перше запитання: а в чому краще вкорінювати лаванду, чи то в субстраті, чи то в агроперліті, або у вермикуліті, або в інших інертних субстратах. У цьому відео покажу вам результати вкорінення у різних субстратах. Друге питання: у який період краще вкорінювати лаванду? Третє питання: чи варто робити для неї парнички? Четверте, чи варто проливати її вкорінювачами або іншими стимуляторами росту? І найголовніше питання: живці якої довжини потрібно брати, тому що брати можна абсолютно різні живці, і ефект ви получите різний. Переходимо безпосередньо до роботи. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У моєму попередньому відео з назвою «Як швидко розмножити лаванду. Надійний та простий метод. Мої спостереження» я ділився з вами конкретною методикою, яким чином швидко і просто розмножити лаванду живцюванням. У цьому відео я вам покажу прямо два різні кущі, уже з результатами вкорінення. А для тих, хто не бачив попереднє відео, нагадаю, як відбувалося розмноження лаванди. Черенки вийшли дуже гарні, вони дуже швидко вкорінюються. Зачекайте, поки у вас буде ось така картина. Це у нас щойно посаджені живці, а це живці, які були висаджені десь місяць тому. І вже за місяць в них почала відростати середина, що говорить про те, що вони вкорінились. У нього ця частина задовга, тому я її вкорінюю щонайменше вдвічі. Ці всі старі листки також прибираю, вони не потрібні. Або продукувати гормон вкорінення, ауксин, буде лише верхівка. І ось такі череночки я заготовлюю. Зараз підготую решту, аби не затримувати ваш час, і тоді продовжимо.
Улюблена панда, де твоя лаванда? Напухла в панди гланда, допоможе лаванда. На панди гірлянда, ароматна лаванда, в панди є лаванда та орхідея ванда. Моя улюблена панда, де твоя Лаванда.
Розмножую лаванду вегетативно я кожного року. Цей рік не виняток. І подивіться, яке коріння уже мають живці лаванди. А вкорінював я їх півтора місяці тому. І зараз уже майже квітень місяць, кінець березня. Живці вже повністю вкорінилися і вже готові до висадки за сприятливих погодних умов. Перше питання: в який субстрат потрібно саджати? У відео «Як швидко та просто розмножити лаванду, надійний та простий метод», я вам показував два способи. Сьогодні ми побачимо результати і зробимо порівняння двох способів. Третій я не використовую, поясню чому. І так, перший спосіб – це вкорінення у звичайному торфяному субстраті. Результат ви бачите, ось таке коріння наросло. Специфіка даного методу полягає в тому, що саджаю я кущі досить щільно, як і казав у попередньому відео. Але деталі посадки полягають в тому, що я не роблю дренажних отворів, оскільки я поливаю небагато. І в якості дренажу я використовую агроперліт, бажано великої фракції. Але якщо доля склалася так, що у вас немає агроперліту а великої фракції, можете використовувати і дрібний керамзит, і будь-який перліт, можна навіть цеоліт. Для того, аби живці, які в субстраті у вас вкорінюються, не підгнивали, по-перше, поливати їх потрібно дуже мало. Поливаю я їх дуже обережно із такої, такої бутилки, буквально ось таку кількість двадцять-тридцять мілілітрів, не більше. І подивіться, а яким чином ця невеличка буквальна кількість води розподілилася по субстрату. У перліті у нас буде інша ситуація, там інший механізм. Достатньо тримати вологість таким чином, аби на стінках був конденсат. Не потрібно заливати а, таким чином, щоб вщент був вологий субстрат. Переходимо до вкорінення у агроперліті. Там є своя специфіка. У попередньому відео, як швидко розмножити лаванду, надійний та простий метод, я вам показував результати і в перліті. В перліті, подивіться, теж наростає коріння. Наростає воно дещо швидше, аніж у торфяному субстраті. Проте є великий недолік. А лаванда не дуже добре переносить пересадки. Тому Я зазвичай, як і у попередньому відео, як швидко розмножити лаванду, надійний та простий метод, показував вам саме у субстраті, тому що в такому разі ваші живці відразу будуть отримувати живлення. Проте, якщо у вас не складається варіант із торфом, живці підгнивають. Від чого вони можуть підгнивати, скажу також у кінці відео, то ваш варіант – це перліт. Але тримайте тоді ваші рослини подовше. Різниця в агротехніці. Звісно, дренажних отворів я не роблю. Це я вам казав ще на попередньому каналі Plant Helper, який я вів російською мовою, там сімдесят три тисячі підписників, там є відео з назвою, як воно було російською, «Мой метод посадки, посадив, забыл, достав з корнями». Таке відео я випускав більш ніж три роки тому. Тому для тих, хто не бачив дане відео, нагадаю, не робимо дренажних отворів, просто насипаємо агроперліт, і тут уже води потрібно додавати більше. Потрібно додавати води, аби не доходило десь близько одного сантиметра до поверхні. Живці, вони досить глибоко. Саджаю я досить низько і щільно. Тому низ живця, він буде все одно у воді. Вода буде випаровуватися і коріння наросте таким чином, що ймовірність підгнивання у вас зменшується. А яка специфіка номер два? Це підживлення. Звісно, щойно у живців з'являються коріння, я починаю давати їм підживлення, аби вони краще наростали і були міцніші, готувалися уже до подальшого квітування, яке ви вже досягнете за декілька місяців. Тому тут ви можете використовувати будь-які добрива, а при вкоріненні в агроперліті ви використовуєте підживлення за технологією гідропоніки. Що це таке гідропоніка? Коли ви використовуєте вирощування відразу в поживному розчині, тут я вже вніс гідропонічний розчин. І з розрахунку в концентрації одна сьома від тижневої норми. Якщо вам потрібен детальний розпис, яким чином я підживлюю і утримую свої рослини на гідропоніці, ось навіть такі. Ця рослина у мене теж стоїть на гідропоніці. Тут поживний розчин. Подивіться на коріння даних живців лаванди. Це вже здерев'янілі живці. Це інша технологія, яка відрізняється від розмноження молодими живцями. Вона більш повільна. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях, аби я розкрив дану тему детальніше. У якому субстраті не варто укорінювати лаванду? З мого досвіду не варто її вкорінювати у вермикуліті. У вермикуліті добре вкорінюються і нарощують листки сенполії, африканські фіалки, глоксинії та все, що завгодно з гіснірієвих ви можете саджати. А проте лаванду не варто, тому що після вкорінення лаванда потребує більше повітря у субстраті, і взагалі вона вкорінюється краще, коли субстрат повністю, повністю а, насичений повітрям. Якщо там буде забагато вологи, а вермікуліт дуже вологомісткий, то підгнивання у такому разі збільшується. Тому вермикуліт я би обмежив. Наступне питання. В який період року краще вкорінювати лаванду? А краще це робити навесні. Навесні процес вкорінення відбувається дещо швидше, і живці самі наростають більш інтенсивно. Але я ніколи не обмежуюся розмноженням лаванди саме навесні. Ці живці, наприклад, були вкорінені, попередня партія також, іще із зими. Тобто зима була тепла, ви з осені спокійно можете обрізати кущі при черговій обрізці, зберігати живці. За зиму вони у вас вкорінюються і наростають, і навесні ви вже отримаєте готовий результат. Якщо ви маєте стелажі, спеціальні місця обладнані, то ви спокійно вкорінюєте лаванду впродовж цілого року, без обмежень. А, ну, інших відео з назвою «Як обрізати лаванду» я вам показував маточні кущі, які я просто зберігав на стелажі і брав із них живці, зрізав цілий-цілий рік кожного місяця, а вона обростала, я зрізав живці знову. Тому обмежень не існує. Існують лише різні умови, які підходять до розмноження або підходять менше. Накривати чи не потрібно парничками? Однозначно, мій досвід свідчить про те, що не варто. Лаванда дуже швидко запріває. Тому, якщо накривати її парничками, це ваша справа. Можливо, у когось повітря має вологість десять відсотків, тоді можливо, але краще врегулювати питання по температурі, тобто знизити температуру. Ніколи на своїх рослинах теплички не роблю. З фізіології рослин, якщо ви робите тепличку, на своїх рослинах продихи у рослин закриваються, тобто вони перестають випаровувати вологу. Відповідно, і фотосинтез у них теж знижується, і це грає на мінус щодо вкорінення.
Це вигідно, якщо ви би були великим садовим центром або теплицею, а ви би просто збільшили вологість, зробили парниковий ефект і просто менше би проливали свої рослини, тому що вони би були у законсервованому стані. Будь ласка, не повторюйте такі помилки, так само, як і щодо бурштинової кислоти. Не пхайте і не замочуйте свої живці, не проливайте кущі бурштиновою кислотою, особливо у осінній, в зимній період. Чому це не можна робити? Подивіться відео «Бурштинова кислота, коли навіщо?», правда про бурштинову кислоту. Тому що в періоди, коли рослини не знаходяться в активному зростанні, бурштинова кислота а, пришвидшує дихання рослин, і вони спалюють і так запаси поживних речовин, які у них обмежені, а фотосинтез зменшено, тобто вони нічого не продукують, а підгнивання лише зростає і шкоди від цього більше. Це лише одна з особливостей застосування бурштинової кислоти. Після перегляду даного відео подивіться і відео про бурштинову кислоту. Наступне питання: чи варто використовувати укорінювачі для живцювання лаванди? Відповідь а, залежить від а, двох а, параметрів. Перше – це вкорінювачі на якій основі. Вкорінювачі на гелевій основі, такі як Клонекс, за моїм досвідом, не варто використовувати на живцях лаванди, тому що ось ця гелева основа призводить до того, що живці більше підгнивають. Порошкові, щодо них, можете їх використовувати на ваш розсуд, якщо у вас є складнощі із живцюванням. А обов'язково звертайте увагу, що мають бути у вас укорінювачі для того, аби утворилися в першу чергу швидше коріння на основі індолів масляної або індолів оцтової кислоти. Якщо ви бачите укорінювачі, в яких є азот, фосфор, калій, краще для лаванди їх не використовувати, тому що лаванді споживати немає чим е, дані мікро- і макроелементи, які є в коренеутворювачах такого складу. Такі поживні речовини будуть швидше засвоєні бактеріями і грибами, які є у субстраті або просто навіть у поливній воді. Тому вони швидко скористуються можливістю і е, використають ці всі елементи швидше, аніж вони будуть доступні е, і принесуть користь вашій лаванді для коренеутворення. У своїх відео, у попередніх, е, я повторював багато разів, що укорінювачі я не використовую, тому що я користуюсь фізіологією рослин і достатньо мати світловий потік і сприятливі умови, тобто консолідацію живлення, в першу чергу фосфорно-калійного, для того, аби всі ваші живці вкорінювались і були ось такими щільними, абсолютно всі. Вони всі, подивіться, які жирні, нагодовані. І чим далі ви будете їх уже підгодовувати відповідними добривами, хоч то на гідропонічній технології, хоч на звичайній, при підживленні торфяних субстратів, ви надалі будете отримувати такі рослини, які тільки роздаються вшир, стають усе міцніші і міцніші, вони прямо такі жорсткі і вже повністю вкорінилися. Ось бачите, підіймається навіть стаканчик за живці, тобто вони вже добре вкорінені. Такі о, свідчення вам вже дають зрозуміти, що вам потрібно використовувати точково то, те, що необхідно для ваших рослин у потрібний час, в потрібному місці і в потрібних концентраціях. Детальніше про це. Щойно у лаванди вже з'явилися коріння і прокинулися точки росту за рахунок температури і, в першу чергу, світлового потоку. Я вже починаю давати комплексні добрива із азот, фосфор, калій в рівних частинах. Тобто це майстер двадцять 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 плюс мікроелементи. Для гідропонічної технології це концентрації знижені у сім разів. Я просто доливаю цей розчин відразу у агроперліт, а при вирощуванні у торфяному субстраті я підживлюю в середньому раз на тиждень, раз на сім днів, і концентрацію я роблю один грам добрива майстер двадцять двадцять на один літр води. Тоді живці не хворіють і не уражуються патогенними грибами і бактеріями, тому що у них і мембрани міцні, і е, сік густий, і має добру е, високу стійкість до патогенів. І питання дуже-дуже розповсюджене стосовно величини живців. Чи потрібно брати а живці якого розміру, десять сантиметрів або ось такі малі? І навіщо я беру малі? Що це мені дає? Мені це дає три речі. Перше, я виграю, звісно, по кількості і по щільності, тому що отакий стаканчик у мене виходить щонайменше п'ять-сім живців, які перетворяться вже за декілька місяців на повноцінні рослини. Багато хто просто, скажімо так, по шаблону Радять використовувати довгі живці. Ось, наприклад, такі. Така гілка була зламана через те, що кущ просто сам по собі переріс, і центральний стовбур, як провідник, у нього високий. В цьому разі, якщо ви будете використовувати живці десять-п'ятнадцять сантиметрів, ви програєте з часом, тому що все одно доведеться формувати лаванду. А зрізати її для стійкості потрібно таким чином, аби місце зрізу було якомога нижче, тоді кущ буде наповнений всередині. Якщо посадити ось таку гілляку, так ви можете прищипнути її навіть наполовину. Але ж кущ всередині буде пустий. Половину такої верхівки, якої ви зріжете, потрібно буде або перевкорінювати, або вона просто піде в смітник. І ви в результаті програєте по якості і будете виконувати додаткову роботу. У своїй практиці, оскільки я маю досвід вирощування у комерційному вирощуванні рослин, я не роблю зайвих кроків. Я відразу беру такі живці, відразу їх прищіпую тоді, коли вони будуть вже готові до висадки. І дуже часто я саджаю, зверніть увагу, всередині живці. Так само, як я вам показував у відео, як швидко розмножити лаванду, надійний та простий метод, мої спостереження. Відразу у мене кущі сформовані і відходів у мене немає. Якщо я маю ось такі довгі гілки лаванди, можна використовувати метод здерев'янілого живцювання. Цей метод використовується з осені, але він відрізняється, це відрізняється від зеленого живцювання, це більш довгий метод. І використовуються для нього ось такі товсті здерев'янілі стовбури, які також, до речі, з комерційного вирощування рослин ніколи не беруться за довгі. За довгі – це метод, скажімо так, любителів. Буду вдячний за відгук і за уточнюючі запитання, якщо у вас лишилися якісь після перегляду цілої серії відео про лаванду. Тому що на моєму каналі є відео про лаванду від розмноження до підживлення, до специфіки вирощування у закритих, закритій кореневій системі у контейнерах. Вирощуйте лаванду, насолоджуйтесь всіма сильними сторонами даної рослини. Мирного неба всім нам і до нових зустрічей у нових відео. Всім гарного дня!